Буряни, якщо вони є, їх потрібно забрати з осені. Добрива сьогодні дуже дорогі. Весь потенціал урожаю, все те, що зараз є, воно формується з осені.
Погоджуюсь. Я знаю, я з ним говорила.
Да. І оптимально те, що ми бачимо, 3,5-4 мільйона, тобто це те, що, як правило, дає саме такий оптимальний нормальний результат.
От є в нас, висівається насіннячко, дуже багато хто каже про густоту посіву. Саша, привіт.
Привіт.
Пішли покопаємо цю пшеницю.
Ідемо.
Так, вгадую. Я думаю, що Катаріна всипала більше. А може й неправда. Ні, Катаріна не всипала більше. Більше всипала перемога Одеська. І вона всипала десь до 8 тонн, а Катаріна всипала десь 7 тонн. Бо ми всі зібрали 5 на 5 на круг, значить в Колі в півтора рази більше.
Ну, дивися, так, ти б майже вгадала. Перемога Одеська 78,9, а Катерина дала 76,7.
В нас пройшли дощі десь у вересні, і я так поняла, що сіялася вона на початку вересня, ця пшеничка. Так, ідемо копати. Бери камеру, ідемо копати. Угу. А наскільки ж він її закопав?
Воно вже хер знає де. Не знаю. Зараз побачимо.
На той світ. Ні, жартую, Коля так не міг зробити.
Подивись, ну як не на той світ?
Ні, ну дивися, все нормально, 4,5-5 сантиметрів.
5 сантиметрів. 5 сантиметрів. Зійшла, бачиш?
Да, зійшла.
Зійшла. Бачиш, насіння червоненьке, протруєне.
Угу.
Все правильно.
Красиво.
Ламардор Про, баритон супер.
Дивися, коли оптель там заклала на 2,5 сантиметрів, вузол кущення є.
Так, ось бачиш, виходить. Ну, вузол кущення, як правило, закладається вже отут. Ну, все рівно. Ну, тут просто було, знаєте, чому так? Тому що тут було три рослини до кучі. Він просто, я так розумію, що кинув трошечки. Ну, це от я витягнув, просто три рослинки, вони були поряд.
Угу.
І це якраз, до речі, оце про норму висіву, бачите? От, бачиш, отут немає, да, отут вузла кущення так високе, а тут він є, бачиш, вже ось закладається.
Угу. Угу. Уже закладається, да, там вже є.
Тобто з цих трьох одна лише буде, грубо кажучи, нормально куститися, конкуренції не буде такої. Да?
Угу.
Тобто це про що? Це про розкладку насіння, рівномірність розкладки насіння в ґрунті.
Він трошки підгустив.
Ну, тут я так розумію, що, можливо, він трошки вирішив перестрахуватися.
Угу. От є в нас, висівається насіннячко, дуже багато хто каже про густоту посіву.
Угу.
Мені треба там на момент збирання 6-7 мільйонів продуктивних пагонів, я посію з такою густотою, мені не треба, щоб вона кущилася.
Угу.
От, обґрунтуй оце рішення, чого воно неправильне, бо мене люди не чують.
Дивіться, ну просто питання не треба, щоб кущилось, воно, в принципі, знаєш як, воно може бути доречно лише тоді, коли, наприклад, є дуже великі ризики того, що буде дуже сухо, або всіється в суху землю, і люди хочуть просто отримати одне продуктивне стебло з одної насінини.
Угу. Угу. Так.
У них є надлишок насіння, тобто вони не рахують, наприклад, це як затрати додаткові, вони собі йдуть таким чином. Тому, так, звичайно, це, напевно, найменші ризики, які тільки можуть виникати для того, щоб отримати продуктивний стеблостій і уникаючи лишнього кущення. Але ми не знаємо, насправді, яка ситуація буде далі. Тому що якщо, наприклад, буде сценарій розвиватися наступним чином, буде достатньо вологи, а там достатньо поживних речовин, то воно таке може розкущитись.
Угу.
І потім буде тісно.
І буде загущений посів, буде внутрішня конкуренція, будуть хвороби, не буде вентиляції.
Так.
В окремих випадках це, в принципі, може призвести там до редукції. Перша рослина буде між собою конкурувати, вона буде одна слабша, друга сильніша, і вона не одна дасть повноцінний колос, інша не дасть повноцінного колосу і так далі. Все залежить від того, наскільки ґрунт готовий це прийняти. А рослини вони ж самодостатні, вони сформують себе так чи інакше, таким чином, щоб сформувати той колосок. Зерно буде, але скільки буде його, це вже важко сказати. Тому потенційно, дивіться, з практики, що ми робили тут, Коля щороку вже робить різні норми.
Угу. Я знаю, я з ним говорила.
Да. І оптимально те, що ми бачимо, 3,5-4 мільйона, тобто це те, що, як правило, дає саме такий оптимальний нормальний результат. Ну, 5 мільйонів це вже так. Але все, що більше, то воно вже, мені здається, так, знаєш, воно для наших воно може бути зайвим.
Зайве для наших. І ще дуже таке хочу знову питання, там, але з другої сторони зайти, про вторинну кореневу систему. От в нас починає вузол кущення бубнявіти, йде перший там боковий пагін, і з нього там, біля нього формується додатковий корінець.
Угу.
І от про важливість вторинної кореневої системи, бо вона все одно потім стає основною і качає рослину.
Угу. Угу.
Правильно ж я розумію?
Так. Зараз дивися, зараз рослина, по суті, зараз рослина вже перейшла на з автотрофного на гетеротрофне живлення, тобто вона живе зараз за рахунок фотосинтезу.
Тому кущення от...
Тобто ми бачимо потужні зелені листки.
Угу.
Вторинна буде розвиватися, звичайно, як правило, тоді вже більше ближче до лютневі весняні вікна, тоді, коли, як правило, вже пройде стадія верналізації чи яровизації, як ми називаємо її.
Угу.
І це буде процес переходу утворення генеративних органів, по суті, коли вони вже будуть безпосередньо закладатися так.
Закладатися. Угу.
І цей момент, як правило, вже буде сигналом для того, щоб вже буде утворюватися потужна коренева система, яка буде живити вже нашу рослину. Що важливо в цей період, це забезпечити рослину необхідним елементом живлення, доступними азотом, так, обов'язково.
Угу. Азотом і все, що потрібно, щоб азот був в синергії, працював. Ну і потім захищати, і той потенціал, який закладеться, реалізувати по максимуму.
Угу. Так, так, так.
Зробити так, щоб вся рослина реалізувала. Повертаємося до пшениці. А з чим сіялося тут?
Угу.
Ти знаєш?
Ну, тут я, як правило, тобі скажу так, тут, як правило, є стартова норма, розкидалася, я думаю, що однозначно, що Коля робить перед обробкою ґрунту і потім припосівна дається.
Угу.
Це те, що, як правило, традиційно відбувається.
А що треба було зробити, щоб рослина гарно війшла в зиму? Який осінній період, чим закінчується робота восени, от, щоб там йти в зимівлю? От.
Дивись, ну да, дуже гарне запитання, супер, дякую, дивись.
Що ми чекаємо від посіву?
Давай.
От дивись, що ми чекаємо від посіву цього, наприклад. Ми бачимо, що щороку ми на цих полях ми збираємо не менше там 7-8 тонн.
Угу. А той 12.
Ну, це мінімально, та? Тобто 7-8 це ні про що взагалі. Насправді тут рік такий важкий, і то в цьому році ми зібрали 8. Якби було хоча б достатньо трошки більше вологи, то я думаю, що тут Коля би зібрав за 10, як правило, що він збирає. Так.
Як минулого року він зібрав 11-12, тому...
Так. Насамперед, це, звичайно, осінній захист від бур'янів. Чекати, що воно вимерзне тут, я би не чекав, не став. Чому? Тому що ми бачимо, що величезна концентрація дводольних бур'янів.
Угу.
Зараз вони лише тільки-тільки сім'ядольки.
Так.
За тиждень вони будуть, навіть при таких умовах, які тут складаються, за тиждень просто вони закриють весь ґрунт.
Угу.
І вони заберуть величезну кількість поживних елементів. Вважаючи на те, що тут був ріпак, тут ми маємо вже падалицю ріпаку, ось дивись.
Бачу.
Вже є падалиця ріпаку.
Угу.
Її потрібно чимось контролювати однозначно. Тут вже має бути гербіцид. Який препарат з нашого портфоліо, тут я думаю, що тут буде гроділ з зенкором.
Угу.
Однозначно, він дасть ґрунтову дію. Зараз якраз оце більш-менш стабільна температура буде, я думаю, коли на наступному тижні, це, або на цьому тижні до кінця тижня вже буде плюс такий, щоб не було мінуса. І хоча б тиждень після використання. Буде гроділ з зенкором це робити. І падалиця ріпаку всіх видів повністю забереться. Зенкор буде довгий час тримати.
Так.
Так. Грунт є доволі м'який. В даному випадку він весною не буде сильно пересихати, не буде такий, ну, мається на увазі, ранньою весною не буде пересихати.
Угу.
І цей ґрунтовий екран ще буде тримати. Тому що коли при пересиханні у нас лопає ґрунтовий горизонт верхній і з тріщини росте бур'ян.
Ну,
Да? Тобто це проблема.
і пожнивні рештки для цього будуть допомагати.
І пожнивні рештки плюс, так. А вони гігроскопічні, не забувай, що само собою.
Угу. Да-да, вони там вологу поглинають.
Да, вони тримають вологу і вони більше, ґрунт має більшу вологоємність за рахунок цього. Бур'яни, якщо вони є, їх потрібно забрати з осені. Добрива сьогодні дуже дорогі.
<laughs> Погоджуюсь.
Весь потенціал урожаю, все те, що зараз є, воно формується з осені. Вже рослина починає розуміти, закладає. Коли цей бур'ян, коли він сьогодні має ось таку сім'ядольку, так, оцей ріпак уже ось такий, отакий ріпак, ми от знайшли його один, да?
Угу.
Ось поряд ще один, наприклад, беремо.
А я тільки що ще тут виривала, ось диви, які бур'яни ще є.
Ну, ось бере ще один такий ріпак, да? Так, ось це вже пішов там у нас підмареник, так, і дивіться, що ми маємо. Отаких ріпаків на квадратний метр там 20 штук, так, падалиці, так.
Угу. Падалиці.
І вони там за 3 неділі, за 2 неділі вони закриють просто пшеницю, і вона буде просто сидіти потім. І він перезимує, і пшениця перезимує. Весною ти його не забереш.
Офігеть.
А коли краще контролюється ріпак? Коли сім'ядолька перша пара. Це взагалі ідеально для контролю. Тут це вже так, ну непогано, ще можна контролювати. А той ріпак, який вже буде мати от листок, ми колись з тобою знімали відео, от здорові такі листки рослини там.
Да, там же стріла йшла.
Так, то там уже той ріпак практично дуже важко контролюється. Це вже ріпак, який, по суті, не контролюється якісно.
Угу.
Тому однозначно вчасно зробити, чим якнайраніше, але, звичайно, тоді, коли сходять бур'яни. Або якщо не всі зійшли, то препарат має мати ґрунтову активність для того, щоб потім з ґрунту їх проконтролювати. Все.
Прийнято. У нас такий ще нюанс. У нас посіяли пшеницю, якщо вона протруєна, там дуже часто ніхто нічого не робить.
Так.
Але бур'яни, особливо якщо по ріпаках ми бачимо, ми їх можемо пропустити і потім важко проконтролювати. І щоб його проконтролювати, це треба і пшеницю присанути, будемо так говорити, бо треба взяти жорсткий препарат і дати нормальну норму, тому це все понятно.
Так.
І в нас на півдні я бачу, що багато хто пропускає злакову муху. Всі думаєте, що там мушка політала, що там? Але ж там же така проблема несеться ще з осени, коли не проконтрольована.
Більше південні ті регіони, які там ближче знаходяться до цих теплих поясів.
Угу.
Там це злакові мухи, це проблема, напевно, з осені номер один. Ми знаємо, що це втрата, грубо кажучи, пагона продуктивна.
Угу.
Да, то втрата продуктивного стеблостою.
Втрата колосу вашого.
Втрата вашого колосу, так, звичайно.
За рахунок чого? Давай пояснимо.
За рахунок того, що вона буде просто робити яйцекладку, яйце піде от в середину стебла, і потім піде от вона зимувати нижче.
Середину стебла, соломини,
І отут просто личинка буде знаходитись в цьому горизонті, і потім в подальшому вона нормально колос вже не викине.
тичинка.
Можливо, там рослинка навіть і трішки перезимує якимось чином, там корінчик буде ще функціонувати, але середина цієї рослини вона буде вже виїдена. І там буде отвір, в якому буде личинка знаходитися. Потім в подальшому вона не буде продуктивною.
Чим проконтролювати, Саш?
Ну, у нас, по суті, дивись, у нас, по суті, в нашому портфоліо Connect, Decis.
Де? Ага.
Ну, в ідеалі це Connect, тому що він має, знаєш, такий крос-ефективність і системність.
Що це таке?
Ну, системна дія буде, плюс він там всередині тканині буде працювати, коли личинка буде прогризати, там, наприклад, якщо навіть там не є.
Угу.
А Decis це контактно. Ну, грубо кажучи, це, що є ззовні.
Зараз тут падалиця ріпаку, вона невелика, але я думаю, що вона вже страшна. Чим її проконтролювати, Саш? І коли її треба контролювати, розкажи.
Насправді, дивися, тут, якщо взяти з точки зору такої ситуації, яка на цьому полі безпосередньо знаходиться, там, то так немає такої критичної кількості цих рослин, тому що тут механічним шляхом багато чого було знищено.
Давай метр давай беремо, да.
Ріпак найкраще контролюється, коли він молодий.
Угу.
Тобто, чим він молодший, тим легше його контролювати. Оце ріпак буде контролюватися найкраще, да? Тобто він маленький ще. В ідеалі це найкраще сім'ядольки. Да? Тобто сім'ядольні листочки, це ось він такий. Ось він.
Угу. Це вже в нас він переріс.
Ось сім'ядольні листочки.
Так.
Ось, оцей ріпак буде контролюватися найкраще, найлегше. З чим працюємо з осені? З осені у нас Гроділ плюс Зенкор.
Так.
Гроділ падалицю ріпаку, звичайно, забирає без проблем, Зенкор забирає падалицю, але стійку, тобто клерфілдовський без питань. Тому, в принципі, цей крос-ефект – це ідеальний варіант.
Угу. Весною контролювати падалицю.
Весною у нас є мушкет універсал, ідеальний продукт.
Все.
Падалицю всіх видів, М'який з точки зору до культури, в нього є антидот. Там же 2,4-D плюс йодосульфурон і плюс антидот.
Угу.
Пробували навіть його восени працювати, ідеально працює.
Угу.
Бо там вже є такі стереотипи, що там якщо гормоналка восени, та восени гормоналка в неправильних руках вона теж може бути проблемою. Але коли ти правильно його робиш, ти розумієш, коли ти робиш, бачиш плюс-мінус клімат, бачиш, що там після використання тебе тиждень нормальної температури, без проблем.
100%. Дивись, у нас тут бабине літо, і от якраз на цій пшениці, рідкій, я хотіла сказати, що це тут байер понасівали? А що? Тут вже строк ці густоти вивчають.
У нас Микола Васильович щорічно сіє досліди з густотами.
Так, і що тут?
Норми висіву.
Норма висіву, так.
Да, і в нього ж, як правило, це ж йде густота, там, наприклад, півмільйона, потім мільйон, півтора мільйона, два.
Угу. Угу.
І так пішло, пішло, пішло.
Яка буде краща врожайність, де буде краще кущення?
Де буде краще, так, так.
Ну, десь буде посередині краще. Тут трохи, як на мене, рідковато. І може такий би посів у вересні це одне, а в кінці жовтня.
Я тобі пропоную наступному році тут прийти сюди і подивимося.
А давай, хорошо.
Скільки де продуктивних пагонів. А скільки ти бачила максимальну кількість продуктивних пагонів?
Хорошо. Ой, я бачила такі кущі 16.
16, от, а я бачу 40.
Офігеть.
У мене фотка навіть є.
40! Це такі оце, як, знаєш, як ото ми вчали на кормовиробництві щільнокущові ото злаки є, ото в них куча кучки такі, кучки.
Питання, розумієш, тепер питання, знаєш, де істина, да? Пам'ятаєш, як, я не знаю, ми не пам'ятаємо, як наші прадіди сіяли, але вони сіяли руками, розсівали.
Ага.
І загортали просто кіньми там і це все. І що вони збирали пшеницю? Вони не збирали такої врожайності, але ж вона ж то, в принципі, якимось чином все рівно там існувала і давала той врожай.
Блін, ну шкода, що не можна заглянути туди.
Тому просто дивіться, тут питання в тому, що з точки зору технології ми хочемо йти, ну, ми обмежуємо культуру інколи, загущуючи її.
Угу. Звісно, загущуючи, бо 6 мільйонів точно не посів.
Так, так. Але враховуємо кліматичну зону, тому що отут ця площа, якщо вона ранньою весною не буде мати достатньої кількості вологи, вона буде прогріватися і вона не буде затінювати ґрунт.
Угу. Да, і швидко буде втрата йти.
Так, і буде швидка вологовіддача, і перейде пересихання, відповідно. Тут не буде конкуренції, воно буде гарно кущитися, але тут питання тут буде дуже серйозно залежати від того, від тієї кількості вологи, яка буде у нас знаходитись на той період. Плюс не забувайте бур'яни.
Так, треба буде проконтролювати.
Бур'яни – це номер один, тому що зрідженість – це в першу чергу потім великий ризик для бур'янів.
Вільна ніша для життя.
Для чогось іншого.
А вона не буде вільною, тому це точно.
Так.
Ідемо далі. Знаєш, як каже мій друг, каже, мовчи за умного. Я каже, якщо до мене приходять і починають оце, типу, умнічати, я мовчу. І казав, каже, мій батько, мовчи за умного сойдеш. Каже, та й я мовчу. А я тепер не мовчу, мені цікаво, чого це отак. На пшеницю є перспектива, що буде непоганий рік наступний.
Так, так.
Тому це класно.
Є, дивися, перспектива наступна.
Що зробити, щоб був ще кращий?
Ми сьогодні маємо декілька років поспіль маємо довгу затяжну холодну осінь з переходом в теплу зиму.
Так.
Перша половина грудня.
Шкідники всі зимують.
Зимують само собою, хвороби зимують само собою. Ми не про це. Навіть ті пізні посіви, які будуть пізно посіяні, вони в шилі вони краще перезимують однозначно.
Угу.
І якщо буде тепла доволі весна і буде сніжна зима, то ми будемо мати плюс-мінус непогані шанси для того, що вона ще зимою буде непогано там дещо підрозвиватися.
Угу.
А щоб ви війти в зиму, ну що, перше, буряни, шкідники, контроль бурянів, шкідників.
Контроль бур'янів, контроль шкідників, мухи тої самої.
На тих площах, там, де в нас реально є потужна густота, я не сказав, що так багато, не така. Там, де є потужно розкущена пшениця, там, де є 4-3 продуктивних пагона є.
Угу.
І реально є розуміння того, що може бути потенціал врожаю, то там з осені такі площі потужні бажано обробити фунгіцидом.
Так.
<clears throat> Для чого? Ну, з наших продуктів це фалькон. З триадімінолом, тебуконазол, з піроксаміном.
Недорогий продукт.
Він плюс 5 градусів працює, та він коштує там копійки. Ну, да, він недорогий продукт, але він в нормі 0,5 літрів на гектар навіть.
То я ж кажу, недорогий продукт.
Його цілком достатньо, і ця осіння обробка дасть можливість краще перезимувати посівом,
Особливо потужним посівом.
особливо потужним посівом. Ми зараз про потужні посіви, які там потенціал більше 9 тонн.
Угу. Ви потенціал вже бачите з осені, бо
Ну, звичайно, ми просто працюємо на потенціал, ми плюс-мінус розуміємо його.
так, прийнято. Осінню обробку і від шкідників, і від хвороб, якщо там йдете 9 тонн плюс, не забувайте.
Обов'язково, обов'язково.
Якщо менше, я йду менше.
Якщо менше, в принципі, тоді заморачуватися особливо не потрібно. Інсектицид, 10 сотий, то цілком достатньо, він за високих температур працює.
Угу. Угу.
Зробили, це буде недорого і це буде так, нормально. Гербіцид по ситуації. Тобто, якщо є реально, бачите, що є буряни такі, які сьогодні будуть з точки зору господарської ефективності будуть шкодити, тобто це, ну от ми бачимо тут, бачимо, ґрунт практично він чистий, тут бурянів немає.
Так. Так. Я хотіла тебе запитати, якраз ми дійшли до бур'янів. Я знаю, що у вас є новий продукт, відносно новий, я вже його тестувала, але в мене не було того спектра бур'яну, якого б я хотіла б показати, як його забрати. Тому, Атлантіс, розкажи за цей продукт, бо і він такий, знаєш, в нього не ну, він в своїй ніші просто, типу, як Ламборджині чи Феррарі.
Атлантіс Стар. Ну, це злаки і дводольні. Це злаки і дводольні буряни. Насправді продукт ринком недооцінений, насправді з'явився, як кажуть, народився не в той час і не в тому місці.
<laughs> Не було іншого часу, вже народився, тому є продукт у Байера, суперкрутий.
Так, не було іншого часу, так що є. Так, а насправді, так, супер крутий продукт, він
Для контролю злакових бур'янів, особливо
посівав пшениці. Однорічний бромус.
бромуса у посівах пшениці.
Та і не тільки бромуса, звичайно.
Хорошо.
Там всі практично в основному злаки, всі злаки, крім егілопса, він егілопса не дотягує.
Що він контролює? Всі злаки, егілопси. Ну, егілопса ніхто не дотягує, давайте говорити по-чесному.
На такому полі тут нема потреби в такому продукті. Просто є такі поля, наприклад, де не зрозуміло, чи то пшениця, чи то бромус.
100%. <laughs> І що цікаво вам було, а ми сьогодні з Сашою старалися, щоб вам було цікаво і корисно. І ще буде, якщо ви лайків із коментарями насипете, Саша скаже, що надо, і ми весною приїдемо і розкажемо, що робити весною на пшениці.
Дякую. Дякую. Ну, ми обов'язково всім поділимося. А тут питання часу.
Дякую тобі. Питання часу.
Дай Бог перезимує. Дай Бог, да, і ми перезимуємо.
І ми перезимуємо.
І тоді, я думаю, що весною буде цікаво подивитися, як тут все станеться, складеться. І ми ще Миколу Васильовича запросимо.
Да. Ми і покажемо вам густоти, покажемо тут ще куча всяких таких прапорців.
Будьте з нами.
Просто підписуйтесь, будьте з нами, підписуйтеся на канал Байера, в них є Агроарена, і там буде дуже багато цікавого контенту.
Ставте лайки.
Підписуйтеся в інші соцмережі, тому що стільки крутих досліджень ви ніде не побачите, а ми вам постараємося їх всіх показати.